Звідки з території якого з нашої області походить, зокрема, і Василь Лабайчук, якого ми всі разом знаємо, з яким ми робили неодноразово добрі українські справи впродовж минулих часів, але й такі акції проходять по всій Україні. І це говорить, що українці солідаризуються із тим чином, який здійснили наші юні хлопці. Для них немає сірого, для них є тільки чорне і біле. І чорним для них є це сталінізм і його відродження в сучасній Україні. Сьогодні ми бачимо, що повертаються політичні репресії, і сьогодні судова влада є фактично заручником ситуації і виконавцем волі політичних вождів в Україні, які на догоду московському Кремлю борються проти патріотів України. На сьогоднішній день я пропоную звернутися до тих суддів, яким волею долею є можливість справді вчинити дійсно національний порядний вчинок. На першому ж судовому засіданні зняти всі безпідставні звинувачення з наших хлопців-патріотів, випустити їх на волю і вимагати від української влади компенсувати їхні моральні та матеріальні збитки, які вони вже 3 місяці несуть в застінках Запорізького СІЗО. Інакше ми будемо вважати, що вся судова система в Україні є прогнилою і приймає антинаціональні, антинародні рішення. Я думаю, що наша позиція в тому плані має бути незламною, і ми маємо послідовно добитися тут не просто волі для українських патріотів, а й того, щоб політичні репресії на Україні припинилися. Сталінізм не пройде. Україна буде. Слава Україні!